Вітаю всіх! Хочу зробити відео про великі міста, про деякі великі міста, яка буде ситуація до кінця року. І зараз хочу розглянути місто Запоріжжя. Місто Запоріжжя, яка буде ситуація до кінця 2023 року у місті? Саме місто Запоріжжя. Яка буде ситуація до кінця 2023 року? Запоріжжя. Що ти на? Угу. Сила. Ну, прекрасно, ви знаєте, прекрасно. Прекрасно. Ситуація непогана по місту, але це ще каже про свого роду обережність. Так, ситуація у місті Запоріжжя до кінця 2023 року. Ситуація в місті Запоріжжя до кінця 2023 року. Так, тут що у нас? Угу, непогано. Неочікувані події з військовим. Дивіться, і та, і та колода каже про ресурси. Запоріжжя. Треба бути обережними, бо ресурси в місті будуть. Для чого? Для військових. Ось наші військові, ось ресурси. Це все зрозуміло. Тому є колаборанти, є розвідка. Тому треба бути обережними саме там, де воно все є, скупчення, пересування, все-все. На жаль, більше такого серйозного до кінця року я не бачу. Це все, що пов'язано з ресурсом в місті Запоріжжя, буде до кінця року тема на цю. На цю тему, господи, переговори. Постійні переговори, рух, все, що пов'язано з ресурсами. Треба ж укріпити місто, укріпити фронт, все це. Тому Запоріжжя, вам треба бути обережними, бо все одно будуть зливати інформацію, все одно можливі будуть летіти гидота якась. Все одно. Ну, оборона так. Угу. Ну, все ресурсне. Бачите? Запоріжжя, бачите, ресурси, допомога. Все на це направлене, Запоріжжя. Тому що через вас буде йти на фронт допомога. І це зрозуміло. Я можу прямо це казати, бо є розвідка нашого ворога, є колаборанти, які зливають просто все. Я бачила, коли знайшли колаборантів в Харківській області, це ж жах. Переписку як почитали, це просто в шоці. Те, що ми тарологи кажемо, це просто цвіточки, як кажуть. Тому Запоріжжя, ну я рада, що вам буде підкріплення, світ, допомога світу нарешті. Швидко буде, це буде швидко. Неочікувано, швидко. Не всі, не як звикли завжди тягнути кота за одне місце. Але неочікувано швидко. Тому Ну, приємно, ви знаєте, приємно, тому давайте обережно, б'ємо колаборантів сильно, щоб ніхто нічого не слав, щоб все доїхало, коли потрібно, і все було як потрібно. Ще раз наголошую, як кого цікавить ситуація в маленьких містах, по Запорізькій області, по Херсонській та по будь-якій області. Я розумію, що гарячі області – це перш за все повернення додому, пишіть у приватні повідомлення. Тільки у приватні, пишіть розгорнута ситуацію. Виїхали ви, там знаходитесь. Думаєте, виїжджати чи ні, думаєте повертатись, пишемо відразу все. Будь ласка, щоб я розуміла суть питання. І ще хочу сказати, не пишіть у коментарі населені пункти, я не відповідаю на таке. Тільки в приватні, по кожному населеному пункту. Запорізька область, перш за все, в приватні повідомлення. Тому що це такий важкий фронт, і я не хочу на широкий загал про нього взагалі багато казати. Якщо я щось кажу і співпадає з новинами, ну, я не дивлюсь новини, скажу чесно. Не дивлюсь, ненавиджу новини. У мене політологія була трійка, я ненавиджу дивитись новини. Тому, якщо все співпадає, ну, це наше життя, уви. Ну, що ж, чекаємо позитиву, тримаємося, віримо в ЗСУ.